Бульбаш остаточно віддався Путіну і свою душу, і тіло, і свою землю, і свої аеродроми. Загроза повторного наступу русні з Білорусі реальна як ніколи з 24 лютого. Свіжі фотографії зі спутника свідчать, що на військовому аеродромі Зябрівка біля кордону з Україною побільшало російської техніки та військ. Як повідомляє білоруська редакція Радіо Свобода, російська військова техніка і жива сила прибули в Зябрівку 1,5 тижні тому. Росіяни залишаються там з весни, але в обмеженій кількості. Доступ до Зябрівки, як і раніше, закритий. Як стояли, так і стоять російські війська, але зараз значно більше техніки і людей. Але напрямок нападу, скоріше за все, вже не буде Київ. Основний кулак з танків та піхоти бункерний дід збирається направити на захід України, аби перерізати шляхи постачання нам західної зброї, повідомляє наша розвідка.
На Волинському, Житомирському та Київських напрямках обстановка стабільна. Загроза відновлення Збройними силами Російської Федерації наступу на Північному фронті зростає. Цього разу напрямок наступу може бути змінений на захід білорусько-українського кордону для перерізання основних логістичних артерій постачання озброєння та військової техніки України від країн-партнерів. На території Білорусі тривають заходи розгортання авіаційних підрозділів, підрозділів інших родів військ сил Збройних сил Російської Федерації на відповідних аеродромах та об'єктах військової інфраструктури, у тому числі на тих, що передані під повний контроль Збройним силам Російської Федерації.